Бажаю здоров'я. Сьогодні до нас завітав заступник міністра оборони України, генерал-лейтенант Євген Мойсюк. Ми вітання.
Бажаю здоров'я, Дмитро.
Кабінет міністрів України вводить порядок укладання однорічних контрактів для добровольців віком від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років на найкращих мотиваційних умовах і затверджує нову форму контракту. Що цей контракт передбачає?
Так, уряд ухвалив постанову, яка регламентує експериментальний порядок залучення наших громадян віком від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років для проходження добровільної служби за контрактом. Головна ідея цього проєкту полягає в тому, що наші громадяни визначеної категорії свідомо, цілеспрямовано підписують контракти з нашими бойовими бригадами на бойові посади. Це бригади будуть трьох видів родів військ. Це сухопутні війська, Д Ш В і морська піхота. Всі бригади, які будуть залучені до цього проєкту, мають дуже гарний бойовий досвід, там одні з найкращих командирів. Ці бригади забезпечені озброєнням, військовою технікою, вони спроможні проводити якісну підготовку і вони взагалі дуже високоефективні. Це з одної сторони. Ну і з іншої сторони, держава усвідомлює, що перелік посад, який запропонований для проходження служби, він такий, скажімо, не для, не для слабких духом. І, відповідно, мотиваційні чинники також прописані достатньо серйозні.
Дуже важливо, що люди, які підписують контракт, потрапляють в колектив дійсно бойовий, де можна навчитися, є з кого брати приклад. Розкажіть, які умови контракту, які виплати і грошове забезпечення?
Контракт підписується громадянами на один рік. В цей рік вкладаються наступні етапи. Перший етап – етап безпосередньо рекрутингу, який закінчується підписанням контракту. Другий етап – це етап підготовки. Про нього нижче скажу. Третій етап – це етап виконання бойових завдань, ну і, відповідно, звільнення з лав Збройних сил рівно через рік після підписання контракту. Безумовне звільнення з лав Збройних сил. Це стосується будь-яких випадків, чи то продовжиться дія стану воєнного часу, чи то завершиться. Що стосується грошового забезпечення. Ми розуміємо, що військовослужбовці діючі, які зараз проходять службу на рівноцінних посадах протягом року, можуть отримати грошове забезпечення з урахуванням всіх доплат, виплат за передню лінію і так далі, близько мільйона гривень. Відповідно, для того, щоб мотивувати наших громадян визначеної категорії підписувати контракти, спланована додаткова виплата в загальною сумою також один мільйон гривень, тобто в два рази більше. І е, ця виплата один мільйон буде здійснюватись в три етапи. Перший етап – підписання контракта. Е, після підписання контракта протягом п'яти робочих діб е, цей вже контрактник е, отримує двісті тисяч гривень. Другий етап – після завершення підготовки, яка буде тривати близько трьох місяців, це мінімум півтора місяці Б З В П, чотирнадцять діб фахової підготовки, якщо це спеціальність потребує фах, і чотирнадцять діб адаптації в підрозділі. Взагалі терміни можуть бути більшими, тому що фахова підготовка може бути і більше, ніж чотирнадцять діб. От після завершення підготовки, з початком виконання бойових завдань, цей військовослужбовець отримує другу виплату в триста тисяч гривень. Тобто ще фактично до того, як він попаде в справжні бойові умови, він вже отримує гарантовано додаткових півмільйона гривень. І третій етап – це після завершення контракту військовослужбовець отримує ще п'ятсот тисяч гривень. Таким чином закривається обіцяний державою мільйон.
Окрім грошової складової, які ще пільги передбачено?
Окрім грошової складової, ще передбачено ряд, на мою думку, дуже суттєвих пільг. Тобто до тих пільг, які мають військовослужбовці вже по діючому законодавству, це стосується і медичного забезпечення, і різних компенсацій, комунальні платежі, транспорт тощо, є ще чотири додаткових сильних пільги. Перше – це можливість навчатися в вищих навчальних закладах на вибір підписанта контракту. Тобто після завершення контракту військовослужбовець зможе обрати як спеціалізацію, так і заклад, подати заявку на вступ і без додаткових іспитів розпочати навчання. Друге – це можливість підписати угоду, іпотеку на отримання житла, і ця іпотека буде з нульовою відсотковою ставкою. Це, на мою думку, також досить серйозний аргумент. Крім цього, військовослужбовці після завершення контракту гарантовано не будуть призиватись до лав Збройних сил протягом дванадцяти місяців. Тобто дванадцять місяців громадянин зможе займатися своїми справами, своєю родиною, бізнесом, мандрами тощо. І навіть якщо йому вже на той момент буде більше двадцяти п'яти років.
І четверте, це що протягом цього року часу, гарантованого року, можливо і більше, цей громадянин буде мати право на виїзд за кордон для того, щоб свої сімейні справи або будь-які інші справи вирішувати за кордоном.
Так само залишається за ним право виїзду за кордон і під час щорічної відпустки, коли він служить, так?
Да. Да, звісно, під час щорічної відпустки так само військовослужбовець має право виїзд за кордон, просто це буде обмежуватись термінами відпустки, і тому виїзд буде, може бути нетривалим, а так є рік.
За якими спеціальностями будуть служити контрактники?
Це дев'ять спеціальностей, визначені вони в постанові, і спеціальності такі. Це стрілець, старший стрілець, гранатометник, помічник гранатометника, старший гранатометник, розвідник, старший розвідник, стрілець-санітар і стрілець-снайпер. Це ті посади, на яких можуть наші громадяни підписати цей контракт.
Якою буде підготовка і що вона включатиме? Які терміни підготовки та навчання?
Підготовка буде відбуватися від півтора місяця, базова загальна військова. Значить, на мою думку, дуже підсилить підготовку те, що лідерство, відповідальність за підготовку будуть мати представники тих військових частин, з якими буде підписано контракт. Наприклад, дев'яносто п'ята окрема десантно-штурмова бригада, вона буде приймати участь в цьому проєкті. Військовослужбовці цієї славетної бригади, сержанти, молодші офіцери, ті, які мають бойовий досвід, які можуть е, накласти свій досвід там на теоретичні підходи, вони це все реалізують в підготовці оцих військовослужбовців. Ось, і це буде тривати від півтора місяці. Другий етап – фахова підготовка. Фахова підготовка – це для тих, хто буде відповідати за гранатомет, за гвинтівку з оптичним прицілом, марксмени це будуть, це стрільці-санітари. Вони будуть за своєю спеціальністю додатково отримувати також підготовку. Також будуть залучені спеціалісти бригади, спеціалісти за напрямком навчальних центрів. Це все буде відбуватися на полігонах, дещо віддалених від району виконання завдань. Мета очевидна, тому що на таких полігонах простіше організувати побут, простіше організувати якісні елементи підготовки, мішеневі поля тощо.
А третій етап підготовки, так звана адаптація, вона буде приблизно, не приблизно, а не менше двох тижнів. І ця адаптація буде виключно на, в бригадах в безпосередній близькості до переднього краю. І вже там будуть люди і чути війну з одної сторони, а з іншої сторони завершувати свою підготовку, відтачувати свою майстерність з деяких е, питань.
Тобто, по суті, це інтеграція в бойовий колектив, знайомство і так далі. Скажіть, будь ласка, ті люди, які вже підписали контракт зазначеної вікової групи, знову ж таки, вони зможуть отримати ці виплати, про які ви говорили? Тому що запит на справедливість є у нас в суспільстві, в тому числі у війську.
Так, це абсолютно очевидно, і постанова регламентує такі виплати, тобто військовослужбовці, діючі в цієї вікової категорії від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років, які добровільно прийшли по мобілізації або підписали контракт і проходили службу на цих самих посадах, і вони вже виконали цей, ну, цю таку складну завда-, складне завдання, то вони підпадуть під такі самі умови, як ті, що тільки підписують контракт, і вони також отримують виплату один мільйон гривень.
Дякую дуже за розмову. Шановні друзі, Євген Мойсюк, заступник міністра оборони України, сьогодні відповідав на питання щодо того, як будуть служити ті, хто підпишуть однорічний контракт з зазначеної вікової групи від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років.